Вітаю! Зараз я хочу прочитати з Дій апостолів перший розділ і тема Дух Святий. Ісус Христос зібрав апостолів, зібрав учнів і звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Іван Хреститель бо хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Восьмий вірш. І ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі і по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Отже, Дії апостолів, перший розділ, четвертий, п'ятий і восьмий вірші. Ісус Христос говорить учням, апостолам: перебувайте в Єрусалимі, нікуди не йдіть, нічого не робіть. Будьте в молитві і в проханні, і в очікуванні, тому що дещо вам пообіцяв Небесний Отець. Небесний Отець дав обіцянку. І я про це вам говорив. І Іоанн Хреститель про це говорив. Іван Хреститель, хрестячи водою, сказав, що е, той, хто йде за мною, буде хрестити вас Духом Святим, наповнить вас Духом Святим. Я хочу прочитати, як це Іван Хреститель говорив. Це Євангеліє від Луки, третій розділ, Угу. п'ятнадцятий вірш. Тому що народ очікував Месію, тобто Христа, і вони міркували в серцях своїх про Іоанна Хрестителя. Чи він не Христос? шістнадцятий вірш. Іван Хреститель сказав їм у відповідь: я хрещу вас у воді, тобто занурюю вас у воду. Тобто все, що я маю, це йорданська вода. Все, що я маю, і все, над чим я маю владу, це просто взяти вас і занурити в воду Йордана і підняти. Але є сильніший від мене, котрому я недостойний розв'язати ремінь його взуття. Тобто він каже, є той, хто е, не, неземний, як я. Він має більше достоїнства, він має більше пошану. Він буде занурювати вас, він наповнить вас, він е, погрузить вас, він занурить вас Духом Святим і вогнем.
Отже, Ісус Христос говорить, Дух Святий повинен вас наповнити. Я йду до Отця, а Дух Святий вас повинен наповнити. Ви повинні цього чекати, ви повинні цього хотіти. Іван Хреститель говорить, прийде час, прийде час. І Ісус Христос дасть всім послідовникам Духа Святого. Всі послідовники, той, хто чекає, той, хто прагне, той, хто хоче, той, хто попросить. І Ісус Христос каже ще такі важливі слова. Те, що Отець обіцяв. Дії апостолів, перший розділ, четвертий вірш. Обітниця, яку Отець обіцяв. Ісус Христос каже, і я вам її говорив. Дух Святий повинен наповнити твоє серце. І от що я хочу сказати. А чи впевнений ти, чи наповнений, чи прийняв ти Духа Святого, чи наповнений ти Святим Духом, чи наповнений ти, чи занурений ти Духом Святим. Це повинен зробити Ісус Христос. І от що ще хочу сказати. Апостоли були з Ісусом Христом, і вони навчались від Нього, і вони з Ним були, але вони не мали Святого Духа всередині себе. Він сказав, я йду до Отця, ви чекайте, ви моліться, ви просіть, ви прагніть, і я дам вам це. Вони знали Боже Слово, апостоли знали Боже Слово, апостоли були поруч з Ісусом Христом, але вони не мали Духа Святого. І він сказав, це обітниця, я обіцяю, що це дам. І от у що я вірю, що кожен, хто захоче, хто попросить, я хочу бути сповненим. Я відкриваю своє серце. Оце місце, моє місце в моєму серці, Господь, для тебе. Дух Святий, наповни мене. Наповни мене. Отець, я хочу цю обітницю, це обіцянку Твою я хочу отримати. Ісус Христос, Іван Хреститель сказав, що Ти зануриш мене і наповниш мене і зовні, і внутрішньо у Святого Духа. Зроби це в моєму житті. Я хочу помолитися разом з вами. Небесний Отець, Господь Ісус, я відкриваю своє серце для Святого Духа.
І як написано в Твоєму слові, ти можеш говорити це. Як написано, Господь, в Твоєму слові, Він занурить, Він наповнить вас, Він дасть вам Духа Святого. Він занурить вас у Духа Святого. Ви будете наповнені Духом Святим і вогнем. Я приймаю Духа Святого. Господь, я приймаю Святого Духа в моє серце. Я запрошую, Господь, Духа Святого. Наповни мене Духом Святим і вогнем. Твоєю силою, Господь, всередині мене. Твоєю силою. Я прагну цього. Я хочу цього. Я свідомо запрошую. Дякую тобі, Господь. Нехай моє серце горить Твоїм вогнем. Дякую тобі, мій Господь. Амінь. І тепер, тепер, друзі, тепер, це не все. Це не все. Є мета, чому Господь дав тобі Святого Духа. Є мета. Ти прийняв Святого Духа. Божий, Божий вогонь горить в твоєму серці. Але є мета, чому все це відбулося. І далі ми будемо з вами вивчати, чому, чому кожен християнин, кожен, кожному, Іван Хреститель сказав, що всі послідовники Ісуса Христа повинні будуть, будуть прийняти Святого Духа. Всі, всі наповнити Святим Духом. Навіть Ісус Христос в першому розділі Дії апостолів, Він сказав, нічого не робіть, просто перебувайте доти, доки Дух Святий вас не наповнить. Перебувайте, просіть, будьте в молитві, щоб ви були впевнені, що Дух Святий наповнить вас. Коли Дух Святий наповнить вас, це проявиться через вас цим вогнем. Це проявиться через вас зміною, зміною вашої внутрішності. Зміною Він дасть силу Божу всередину вас. Силу Божу всередину вас. Для мети. Не для вас, ну і для вас, і через вас. В ім'я Ісуса Христа. Дякую, друзі. Благословінь.